П'ять учасників і п'ять призових місць. Юні музиканти Дружківської школи мистецтв підкорили Харків на другому європейському відкритому фестивалі конкурсі інструментально-вокальної творчості «Таланти 21 століття».
Очень интересный фестиваль, были представлены очень много инструментов, очень понравилась нам комиссия. Комиссия была из разных значит, таких заведений, как и консерватория, Институт культуры, Институт Сковороды, то есть все такие знаменитости, понимаете, и дирижеры, и инструменталисты, и вокалисты, сами солирующие. То есть очень было интересно играть таким людям.
У фестивалі взяли участь більше 50 учасників із Донецької, Луганської, Харківської областей. Були і вокалісти з-за кордону. Дружківчани ж завоювали два перших місця за гру на саксофоні, два других за виконання композицій на домрі та фортепіано і одне третє на струнному інструменті.
Я открыл себе что-то новое, то, что там были очень хорошие жюри, играл произведение «Карпатская легенда» и «Старая карусель».
Участников было немало, достойных. Познакомился с некоторыми участниками с разных городов.
Я выступала с осенними кленами и «Маленький белый ослики». И, ну, долго готовилась, может, полгода.
Серед переможців конкурсу і Марія Харламова, яка своєю грою на саксофоні підкорила журі та привезла до Дружківки перше місце. Дівчина за 8 років гри на саксофоні неодноразово ставала переможницею різноманітних конкурсів. На початку свого творчого шляху обрати цей духовий інструмент їй довелося задля покращення стану здоров'я.
Я заболела, и мне надо было продувать легкие. На саксофон я пошла тоже сначала по маминому выбору. Ей очень нравится этот инструмент, этот звук. <clears throat> А потом, если честно, мне самой стало в удовольствие играть. Я с большим удовольствием хожу в школу, с большим удовольствием посещаю занятия и на конкурсы.
Свій рецепт успіху та перемогу всі учасники фестивалю пояснюють постійними і наполегливими репетиціями. Свої ж композиції вони готували як мінімум по півроку.